Так, друзі, всім привіт. Е, Сьогодні, ну, давайте так. Зараз на підйомник у нас кадік, хочу трошки його подивитися, обслужити. Е, Не знімав, не показував. Попаяли кріплення на галогену. Тут хоча б є супорт, тут можна було щось вибрати. Тут взагалі кріплень не було. Створили нові кріплення, отвори вже хлопці просверлять по факту. От там буде у них той супорт, куди вони будуть кріпити, відповідно, по факту. І була перепаковка у нас фари і пайка. Тобто у нас не було тут воно кронштейн, так само тут треба отвір засверлити і крокодильчику такий, такий самий запхати. Е, є тут кріплення, тобто частина хлястика на бамп, від бампера. У нас тут кріпиться. І перепаковано повністю нове стекло, бо тому було хана. Перепакував я на бутиловий герметик. Попаяно у нас тут знизу, тут було розламано. А, розлам у нас був ось тут, плюс кронштейн, плюс перепаковка. Все. Плівку не знімаю, може вони там щось там будуть встановлювати, щоб ми не побдирали. Все у нас класно. І цей супорт так само сюди. Фара готова. Це у нас B M W F тридцять. Коротше, троєчка. Е, суть в чому, що сюди загнав. Е, хочу подивитися по ходовці, бо у мене щось починає тарахкати. І у мене є ось тут во плафончик. Закрито. Секундочку. І плафончик отакий во говняний, знаєте. Просто кругляшок. Е, спереді стоїть ось такий во. Їздив, як то каже, по запчастюльки на одну машину на шрот і заодно побачив ось такий о, тобто такий самий, як спереді, ліхтарик. І вирішив його взяти. Тобто ми зараз є тут вона і фішка, що можна буде гарно під'єднати. Е, є у нас то той ліхтарик, ми його нафіг знімемо, підготуємо йому поверхню, зроблю шаблончик, щоб можна було його повністю потаїти. І зроблю два одинакових ліхтарі спереді і ззаді, ну, щоб було по красоті. Бо та квартирна... О, лампочка яка дута. <laughs> Квартирна похабінь, вона мене нервує. Я як бачу цю срань, вона мене нервує. Єдине, що я не знаю, яка у нас там глибина. Ну, давайте виконаємо. Е! У нас тут глибина дозволяє ставити той ліхтар. Все файно. От такі во страхопудіще у нас тут. Ще й з тріснутим стеклом.
Вон, квартирна проводка. Ну, це був колись вантажний апарат, відповідно, такі е, люди, які роблять цього, як воно його, е, переобладнання. От от такі його зачудили. Добре. Е, має ще один ліхтарик. Це у нас вроді би реношна тема. Ні, Peugeot. Ні, теж Volkswagen, до речі. Від Т чотири вроді би, значить. Треба відмити. І є ідея якось його ще інтегрувати в багажнику. Бо в багажнику у нас тут от тільки один цей маленький ліхтарик знизу. А я би щось би хотів би, ну, може, якісь типу такі а-ля корпусу доробити, щоб інтегрувати отут, щоб він мені в багажному відділенні тут гарно освітлював. Тобто звідси проводка сюди прокладеться догори. Буде такий ліхтарик. Е, так, цей ліхтарик теж у нас має фішку, але ми його сьогодні ставити не будемо. Наша задача тільки поміняти цей ліхтарик. Так, добре, давайте. Сполокаю його, щоб він був чистенький. Е, цей у нас защолкується на прорізі. А цей у нас, окрім того, що защолкуватись має на прорізі, він ще, бачите, має можливість кріпитися на гвинти. Ну, коротше, зробимо такий трафаретик, щоб цю частину можна було там акуратненько відмітити, е- обшивку відхилити і прорізати, не знаю, чи канцелярським ножом, чи чим. Подивимося, може цю лампочку поміняємо на діодик гарний яскравий. Так, я тут сильно не вимозговував. У нас зараз ця лампа, давайте я погашу, щоб просто показати, як вона виглядає. Ось так у нас ця лампа виглядає. Тут трошки трохи темніється від старої лампи, ну то херня. Зато чинк. Але вони працюють в парі. Тобто, якщо у нас це світло погасне, це світло, ну, з салону на закривання дверей. Тобто двері, коли ми закриємо, у нас є тут діод, тут діод. Ну і цей діод так само світить. Зараз як машина засне, воно має погаснути. Так, зараз зачекайте. Ноль. Там світло такого зараз положення не має заснути. Буквально за хвилинку. Так виглядає лампа. Ну, по факту, там один стопор, другий стопор, ще можна крутити на саморізи, але у мене там підсилювача в цьому місці немає. Найближчий підсилювач у нас тут во, а другий десь отут напроти з цієї стойки. Тобто, вже раз тут є отвір, ми закріпилися тільки в цьому Е, Д В П. Д В П тоненьке, десь три-чотири міліметри. Знаю, що багато хто робить там діодні стрічки по боках. Ну, мені більше подобається щось схоже до оригіналу. І тому дали підсвітку таку. Так. Ну, засинай. Чого ти не засинаєш? Скільки на хвилину? Засинання має бути. Хотів би показати. На відміну від Інсігнії, Кадік світло в салоні засинає довше, ніж на Інсігнії. Це світло тут підключено паралельно з цим, тобто підключено в нього до цього. Не став я перекидати провода, я лише просто тут під'єднав два провода разом. В принципі, бо вони під'єднані тут на лампочку. Відповідно, якщо би кидати, то треба кидати повністю на патрон, на окремо включно, окремо цей. Ну, можливо, пізніше потім якось візьму та й перепакую на три провода. Ну, засинай, гілки твої металки. Зараз камеру виключено, засне стопудово. Комедія. Коротше, заднє світло довше засинає, ніж переднє. Переднє у мене включено, як відкриваєш дверку, світить, скажімо так, ну, менше, але світить. А це, бачите, щось дуже довго засинає. <laughs> Думаю, чи не засинає. У мене, виявляється, пасажирська дверка була відкрита. Тобто треба було чекати, поки цей засне. Бо ні та лампочка не гасне, ні ця. Ну, зараз теоретично десь тридцять секунд десь приблизно е, засинає. Двері зараз всі закриті. Водійська закрита. Це я захлопнув. О, і все, бачите, воно все заснуло. Чинк, чинк. Зараз відкриваємо. І у нас засвітилося все. І тут, і тут, і тут. Коротше, і там. Ой. Все. Воно все одно потім, навіть якщо дверка не, не закрита, воно там, там десь за хвилин п'ять повністю машина вся засинає. Тобто у вас акумулятор все одно не розрядиться. А, якось так. Зараз ще хочу підняти, подивитися, що там по ходовці. Так, трошки підняв, подосліджував, знайшов, що у нас сполучника, вірніше не сполучника, а самого стабілізатора втулочки розбиті. Ось, тут люфт такий порядний, ну я не буду зараз дергати, щоб... Ну давайте попробуй камеру потримати і це. Щоб ви поняли. Люфт такий, що він руками, я бачите, рухаю його. Не знаю, як.
І що саме цікаво, з цього боку такого люфта немає, найбільше з того боку. Ну, по-любому ми замовимо, поміняємо обидва. По-друге, рік назад мінялись наконечники, брали Лемфьордер. І що ми бачимо? Пильнику хана. Щось останнім часом Лемфьордер або злінився, або не вміє робити резину. І це з обох сторін. Е, я не знаю, може поки із-за того, що ще смазка з них не потиснулася, попробувати поміняти пильники, або все ж таки не займатися хернею, поміняти повністю. І будемо брати ТРВшні, бо ТРВшні я вже багато чого брав ТРВшні і досить гарно ходять. Е, я маю таку невеличку затію. Е, просто ще, як то кажуть, не вистрілило е, в оголошеннях. Тут крила в такому печальному стані, і це тільки стосується крил. Тобто їх тут повишибало, бачите, дивіться, дивіться сюди. А от крило, отаке о, це вже підмальовано вже десь раз. І таке саме, ну трошки менше, але з того боку крило. І у мене така трошки є невеличка затія, якщо вдасться знайти, е, поміняти капот, крила, телевізор, фари і бампер, поставити рест. Е, хтось скаже, нащо стільки всього міняти? Дивіться, два крила під заміну. Е, ну, тут єдине, що ціле лишиться, це бампер і фари. Телевізор тут так само весь поламаний, бамп, е, капот весь пожмаканий. Е, телевізор, щоб ви поняли, от, він тут во, до бордюрів він весь, весь він поламаний, навіть там всередині. І тут, і тут, і тут. Тобто е, цією машиною часто в бордюри тицькалися, і воно, бачите, воно аж сюди до гори, аж до лонжеронів, весь цей пластик, він потрісканий. Це не говорить про те, що воно капець воно убите, вона без Д Т П, але за того, що до бордюра постійно тицькалися, розумієте? От оцього задіри. Бачите, ну навіть ударів нема, просто самі задіри, це тички в нижні. Постійно до високих бордюрів, і воно, бачите, все поломане. Так само і пішов одним місцем е- захист, і тому така зараза. Е, що думаю, може тут взагалі з рівного листа вирізати сюди захист, картонкою відбити трафарет і зробити сюди захист. От. За весь цей час у нас тут трошки десь тут може підпотіває сальник колінвала, але все решта класне. Нічого звідси не капає. Ну, таке трошечки, типу, сиреньке, но сухе. Підтікань у нас немає. Тому у нас Від заміни до заміни ні граму масла не доливається. Це, нагадаю, ну, таке, бачите, крило таке саме. Автомобіль дві тисячі четвертого року. Щоб ви поняли, я вам показував автомобілі і п'ятнадцяті-сімнадцяті роки. Дивіться. Ну, тут от трошечки вже підгнило, але тут ціле, ну це вже десь зачепили. Ціле, ціле. Все, бачите, всі алюмінії цілі. Повністю всі защити є, всі вони от прикручені. От на скрутці. От так само тут. Ну тут трошечки сорян є, бачите, трошки алюмін, алюмінчик відкис. Нічого, треба потім латку тому зробити. Але оце о тримається, лише тільки того з краєшку. Е, тут вся причина була в тому, що у нас тут був фаркоп. Фаркоп німецький, який мав накидну таку головку. Її десь загубили. Тобто цей фаркоп тут був, скажімо так, не приший рукав. Я його геть зняв, зрізав, щоб у нас нічого тут не відвисало. Поміняли ми оцей причепний пристрій, переварили гайки. Вони були поржавіли, ніхто їх ніколи не відкривав. І у нас повністю тепер механізм справний, працює, нормально відкручується, відкидається. Я туди ще нахлобучив смазки, це що таке все-таки накладено, це все смазка. Щоб у нас, не дай Бог, різьба не загнивала. І колесо закинув назад. По вихлопу, я думаю, видно, дивіться. Ні кіптів, нічого, чистий вихлоп. Тобто, як бачите, автомобільчик в класному стані. Шкода його взагалі навіть продавати. По-перше, дві тисячі четвертий рік, ну, ринок зараз їх такий, що ви ліпшого за нього не купите, а продати вигідно ви його не продасте. І продавати його доцільності немає. Це автомобіль, який, скажімо так, тачка на кожен день, тачка роботяга, з якою вам буде завжди в кайф. Е, я думаю, що, як то кажуть, для контенту, для проєкту буде класно, якщо ми знайдемо фари, крила і капот з бампером. Ну, відповідно, телевізор, бо якщо новий ріста, там телевізор трошки відрізняється. Відповідно, треба буде це міняти. Я постараюся це поступово шукати, підкуповувати, а там вже коли зберу повний кіт, тоді ми це зробимо відео, перепакуємо. От такі вам така пасхалочка. Е, тобто цей автомобіль про нас не буде, це автомобіль брата. Е, поки брат у війську, е, він мені залишив, бо він має інший автомобіль, а я на ньому зараз в даний момент катаюся. Тому, по-перше, економний, один і чотири бензин.
Е, ви не помилилися, бензинове це чудо, не дизель. Бо переважно кадіки всі привикли, що один і шість або один і дев'ять дизель. Або навіть турбодізелі. Ну, це один і чотири, Б Ц А двигун. І небагато, ну, скажімо так, вже багато років їздить, дарує щастя. З кожним, то каже, разом я в ньому щось доробляю. У нас тут є одне невирішене питання, тобто треба буде дивитися, чи по косі, чи по проводці. Я вже пробував міняти, вибиває помилку Е П Ц. По коду помилки воно, ну, висвічується лампочка Е П Ц, а по коду помилки, типу, некоректна робота лягушки педалі тормоза. Ми вже її міняли, там абсолютно вже третє, вроді би друге чи третє по щоту йде лягушка. Ні, третє. Було перший раз я брав бушне від Фабії, і потім вже по каталогу прямо така, як вона тут прописана, ставили інакшу, ще інакшу по формі лягушку. І нічого не помінялося. Помилка засвідчиться. Буває, знаєте, коли їздиш, наприклад, в дощову погоду. Заїхав в дощову погоду, херакс, воно само потухло. Їздиш, ти так можеш їздити і місяць, і воно не висвічується. Ну і херакс висвітилось, і все. І ти вже її тушиш, компом потушити, і ти її тушиш, і вона буквально за пару нажать педалі знову засвічується. Тобто вона така морсяча. Як на мене, там десь щось, десь вроді би або дріт переломаний, ну, дві тисячі четвертий рік, що ви хочете. Або десь в косі є якийсь пошкоджений проводочок. Ну, я чекаю просто, що висвітиться ще якась проблема, щоб вже там було доцільність розковирювати. Вона на ходовій якості ніяк не впливає. Просто висвічується така помилка. Ось такий о апаратик. Та, шкода, єдине, що він не турбовий. Був би він турбовий, було б веселіше. Друзі, мене багато хто питається про підлогу. Так, поміняв акумулятори, то вже сідаємо. Підлога. В багатьох відео ви бачили, скільки раз ми цю підлогу малювали. То було дві покраски повні, подвійні слої. Суть в чому? Перший слой у нас був звичайна фарба гумова, а другий слой, типу а-ля силіконова, там крута фарба, яка не боїться ні бензин, ні розчинників. Коротше, суть в чому? Е, бралася ця фарба в зв'язку з тим, щоб не пропускало вологу, щоб не підривало, не лущило бетон. Як бачите, ну, я думаю, без слів. Абсолютно, отам, там, там, все повистрілювало. Так, може їх, її плюс, що типу, за ногами у вас не шуркається пісок від бетону, бетон не обшуркається. Ну, фарба облітає. Тобто за дві зими ось що сталося От машину загнав, машина тут висихала. Можливо, якщо б, наприклад, гараж був опалюваний і не давало би, але все одно заганяли сюди в гараж і не було такого морозу, щоб машина просто таяла, реально таяла. За ніч машина повністю витаяла. Тобто вже не може бути таке, що типу, мороз десь міг розтиснути. Просто фарба пропиталася і якось там бетон, верхня корка та полі, полі, можливо поліровка, що мені зробили майстри по бетону. Бо перший бетон робилися стяжку, а потім поверху її цементним розчином типу, заполіровували, робили глянець. Коротше, не проканало. Е, я в майбутньому, коли вже тут ось порядок наведу, то все діло трошки поспалюється, покидається літом, планую хоча б. Вимию це гарно з кархером з хімією, прогрунтую і катнути ще один слоєчок фарби, щоб хоча б цю некрасоту трошки позамальовувати. Е, плюс з цього боку е, хочу нам помалювати розмітку, бо у нас тут має бути в майбутньому напольний стапель. Відповідно, треба буде зробити розміточку. Е, треба буде замовити або зробити закладні зацепи для ланцу, такі, що йдуть на рівні з бетоном. Тобто будемо сверлитися, будемо їх встраювати. Буде баванина, мамо дорога. Не знаю, коли це все має викрижити, бо постійно такої роботи насипаю, що навіть своїх машин не можу знайти час, аби обслужити. Зараз в даний момент автомобіль опускається. Завтра я постараюся на нього ці сполучники, е, ну, кажу сполучники, наконечники і стабілізатор втулки знайти, щоб уже десь з понеділка це хоча б е, на тій машині, на якій постійно їжджу. У нас, щоб ви поняли, вон, бачите, ще рульова рейка лежить вдома. Ще стойки стоять вже рік на буса. Нема коли поміняти, розумієте, коли цей або бус постійно в рейсі, або в мене якась машина на підйомнику. І то зачасту така машина, що приганяють з одною несправністю, яку я беру, типу, вроді би, типу, не сложно. А в процесі стільки всіх несправностей вискакує, що зависаєш. Просто реально зависаєш з автомобілем. Ти одне зробиш, друге зробиш, блін, а починаєш докопатися. О, ну що ж воно таке не йде? Що воно там таке не йде? Розумієте, коли ти е, Не буду. Той, хто розуміє, той пойме. Зробив одне, заліз. Блін, комп'ютер показує, що то, що хірове. Заліз туди, там точно, блін, там капець, то як забито, то переламане. Поміняли. Зробив друге, все, вроді би нормально. Ще щось недобре. Гріється. Якого хріна? Дивишся датчик, датчик виявляється на холодний датчик в аварії, типу від, відпадає. Е, машина прогрівається і датчик зависає е, на дев'яносто вісім градусах. Тобто він типу включає вентилятор. І е, насправді ти пірометром вже міряєш, температури цієї немає, але датчик не спадає. Він тримає ті дев'яносто вісім градусів і все. І виходить, е, вентилятор постійно маслає, надмірне навантаження на генератор і тому подібне. Генератор поміняв, бо генератор е, змушений був поміняти, бо генератор, скажімо так, у такому стані. Йому, я не говорю, що він брудний, я маю на увазі всередині, обмоточка, типу, така посиніла. І він навіть без навантаження все одно нагрівається. Поміняли інший генератор, вже не нагрівається. Поміняли е, насос гура, руль тепер можна легко крутити. Відповідно, залили масло. Е, для тих, хто не знає, Ельфматік, рідина для гуру. Ну, це той самий А Т Ф. А Т Ф масло. Тобто це не електропідсилювач, це звичайний гідравлічний. Просто є певні автомобілі, вони дуже прискіпливі до типу масла, навіть не масла, а рідини, тому що не всі насоси працюють на якихось там певних рідинах. Це у нас лопасний. Лопасний у нас працює на А Т Ф. Це такий самий, як у мене на Peugeot Expert, теж типу лопасний, і відповідно такий самий заливається А Т Ф. Ну, одне подивився, друге подивився, поміняв щуп, знайшли щуп, оригінальний, завтулили щуп. Рівень масла плюс масло, на щупі масло, ну ні грол, нереальне, тобто треба поміняти ще масло. Плюс е, знайшов датчик, підкинув інший датчик, зараз треба знімати датчик. Датчик на термостаті. Не факт, що там, що якщо при заміні датчика все буде добре. Тобто, от залишається ця проблема при першому старті, коли ти запускаєш, і воно буквально, ну, секунд десять працює, десь п'ятнадцять секунд, і глохне.
Якщо ти запустив за рахунок того, що там є предпідігрів свічей накалу, потримав буквально таку хвилинку на педалі газу, чуть-чуточку просто підняв обороти. Відпускаєш, все, автомобіль повністю нормально працює, він вже і прогрітий, і нормально, гарно працює, без всяких яких. І запускається, і вже не глохне, то подібне. Іменно на холодне. Перший старт. Чомусь от його е, недобрий. Це навіть після заміни датчика Д М Р В. Щоб ви поняли, е, я вже собі взяв навіть, скажімо так, підмінний фонд. У мене є тепер глибоко погружений датчик. То я для себе на бороду понабирав нових запчастин, аби просто в випадку якоїсь діагностики, щоб я міг підкинути якийсь датчик, і я знав, воно, не воно, щоб можна було з цим розібратися. Потім далі. Ой. Прийшов ось такий самий датчик. Ну, там у нас оригінальний стоїть. Це ми взяли не оригінальний, але цілком добрий робочий, новий датчик. Це для, скажімо так, для підмінний фонд, щоб можна було підкинути і під час діагностики перевірити. У мене вже є по Volkswagen, і Д М Р В, і цей. І так само Д М Р В абсолютно новий. Такого плану на один і шість, він вроді би один і шість, один, ні, один і дев'ять і двохлітровий мотор іде. Лагуна, трафік і ще на якийсь там. Сеньк, вроді би ще якийсь. Все, і у нас вже є можливість діагностувати. Тобто я вже перевіряв, знімав, ставив цей. Одинаково працює, що на тому, на тому. На рідному, рідний у нас несправний. Попри те, що я тоді робив проводку, все одно рідний, він типа помилок не видає, но по міліграмах у нього щось там в мінус сто показує. Це не повинно так бути, щось якийсь гон, коротше. Е, пробую його навіть його після того промити, ніфіга йому не помогло, не порішало. Промивав е, рідиною для миття карбюраторів, карбоклінером. Так, друзі, у нас фари вже забрали, підвезли нам ще до скутера чи до мотоцикла, не знаю, скутер, що чи все. Ось така вона красота. Треба попаяти. Стекло не можу знайти. Полікарбонат. Звичайно, з полікарбонату у нас, до речі, <laughs> донор полікарбонату появився. З нього виріжемо полосочки і це все діло запаяємо, зачистимо, ну і подивимося, що з того вийде. Скажімо так, щоб просто не протікало. Знайду стекло, переклею це стекло. Це теж будемо паяти і клеїти по кромці на суперклей. Суперклей використовую отакого плану, титан. Ну, в випадку, якщо щось таке треба кріпити по периметру і тому подібне. Тобто він має зразу затверджувачі, з ним можна легше працювати.
Плюс ще спідометр. Коротше, після Д Т П і спідометр неправильно показує, і стекла, і стопи побиті. Рішили хлопці підкультурити. Відповідно, будемо всі ці моменти виправляти. Так. Все, у мене, до речі, ті колбаски закінчилися, там вже лишилися звичайні фігові. Ось ще такі доїхали. Це у нас на е, підсвітку сонцезахисника, знаєте, там ідуть такі тоненькі колбасочки діодні. От. Такого плану фішки є. Так, друзі, якось так. Денечок такий пройшов. Е, роботу, що я запланував, я сьогодні зробив сповна. Звичайно, е, то, що зараз відео ви не бачите, я не знімав. Ну, ті, хто знає, ті знають чому. Добре. Е, якщо якісь є питання, пишіть. Е, з понеділка будуть цікавіші роботи.